Вітаю, дівчатка! Сьогодні будемо шити ось таку юбку, будемо навіть моделювати. Будуть помилки у мене в пошиві. Ось цей шовчик. Я тоді вже розкажу, як коригувати викрійку далі. Значить, я на просторах інтернету не знайшла опису українською мовою, як робити цю юбку, як робити цей вузол. О, як робити цей вузол, знайшла лише опис іспанською мовою. Ну, я так надію, що зрозуміла. Ось пояс, серединка так виглядає. Ну, поїхали. Якщо кого цікавить така відверта модель, то запрошую до пошиву. Моделювання юбки я вам покажу на прикладі передньої, це задня половинка юбки. Закриваємо виточку. Закриваємо виточку і вирівнюємо лінію талії. Ось. Так. Вирівнюємо. Проводимо уверх по цій лінії 10 сантиметрів. По передній лінії проводимо 5 сантиметрів. І з'єднуємо між собою ці точки. В нас буде шов. Таким чином ми підняли нашу юбку по лінії талії на 10,5 см. Трохи малювала, будувала, помилилась, взяла інше полотно. Так, ну, зрозуміла зате. <laughs> Це ось в цій частині, це основна точка з'єднання цих деталей. Так? Так. І нам на верхній деталі в цю точку від полотна потрібно провести три променя. Хоча б три. Ну, велика лінійка. Раз, два, три. Так.
По лінії, по полотну юбки більше променів можна провести. 6. От почнемо від точки бедра, так, 18-20 см, не забуваємо. Ось від бедра цю точку. Всі промені мають сходитись в оцю точку. І їх має бути 6, 5. Ось так. 3. Ну, і ось тут. Тепер розрізаємо ці промені, не доходячи до країв деталі. Не наскрізно розрізаємо, а залишаємо, щоб вони були з'єднані із основною деталькою. Розрізали і робимо тепер отакий поворот через голову цієї верхньої деталі. Раз. З'єднуємо ту точку, яку я обвела жирним. Так. І розширюємо ці промені на таку ширину достатню, щоб в нас, ну, без фанатизму, на однакову ширину. Ось так. Приблизно так. Це я малювала невдалий попередній запис невдалий. Я неправильно намалювала промені, не до кінця зрозуміла, як їх, в які точки малювати. Ну, в цілому майже однакові деталі мають вийти. Це лінія тюльпанчика, щоб не пряма була юбка. Шити будемо із тканини, яка називається Атлас Сатин. Вона має отакий поперечний стрейч. Отак ми й будемо його кроїти. Склала тканину. Тут згин тканини. З цієї сторони кромка тканини. Виклала деталь таким чином. В оцій точці середина, ой, половина талії. В цій точці половина бедра. <laughs> Ну так, да. Половина обхвату бедра. Юбка ця в мене буде без бокового, о, нема фіксації. Без бокового шву, суцільний клапоть, скажемо українською мовою.
Довжина юбки 50 см тут. Виріжу з припуском ось по цьому периметру. Так. Що буде не подобатися, підкоригую. Трошки підкоригую. Ну, вирізаємо. Вирізала, дівчата, детальку і помітила це місце, де, по ідеї, мав би бути боковий шов. Так? І місце для отої дирульки, пам'ятаєте? Тому що коли ми складемо цю детальку, ось так ми її будемо шити від рівня бокового шва, так, там би де він мав бути, ось до цієї позначки. Зараз верхній весь зріз я оброблю оверлоком, на оверлоку. Бокові зрізи оверлоком оброблю, а оцю частину тюльпанчик, так званий, попробую на отій лапці, ось так підгибку таку зробимо. Як вона називається, та підгибка? Ну, така вузесенька-вузесенька. Зараз я просто моменти із процесу вставлю. Оверлок відміняється. Ось що він чудить, зараза. Зараз буду розпорювати, якось виглажувати і оброблю косою бейкою цю частинку. Або не знаю, <laughs> навіть не знаю. Або попробую мілким зигзагом на машинки. Це так буде саме краще. Ну, бо це ж нікуди не годиться. Ось лапка. Ось результат. Так, налаштування машинки ось можете побачити самі. Пряма строчка, 2,5 стібок, ширина на трієчку. Голка тонюсінька, шміц із синім, ой, із синім маркуванням.
Ой, слишком тяжело, да?
Щоб не було цього косячка, шва в цьому місці, він ось тут. Ця деталь має бути продовжена, на мою думку, на 1/4 обхвата талії. І шов буде позаду, на спинці. Ну, я випробовувала тільки викрійку, щось пропустила. І потім, коли ми це все завернемо, з цієї деталі, яка шириною 10 см, сформується пояс. Ну, звичайно, його буде ширина 5 см.